Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість програми – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні про відновлення, про відновлення житла, зруйнованого війною, і, власне, які програми уряду сьогодні спрямовані на цей процес.
Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення актуальним стало питання відновлення або ремонт житла. І на сьогодні є інформація, що приблизно вже дев'ятнадцять тисяч багатоквартирних будинків пошкоджено або знищено, і майже сто, більше ста сорока тисяч приватних домоволодінь. Постало питання підготовки до опалювального сезону і, відповідно, готовність жителів, приміщень, житла для опалювального сезону. Тому виникли дві програми на сьогодні реалізуються. Мова йде саме про міністерські, ну, скажімо так, урядові програми. Тому що є ще програми, які міжнародні партнери підтримують, це трошки інше, скажімо, от фонд «Карітас», наприклад. Зараз мова йде про урядові. І е, одна програма вже реалізується, тому що е, вона почала реалізовуватися ще з квітня. Перша програма, вона стосується е, там, де незначний ремонт і є певні умови. Скажімо, житло було пошкоджене після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, це пошкодження незначне, загальна вартість пошкодження не перевищує, відновлення, скажімо так, не перевищує двісті тисяч. І е, особа самостійно ще не е, здійснила ремонт. От якщо ці умови, е, скажімо, реалізуються,
А якщо частково зробили ремонт?
е, то, то вже, от, скажімо, на ту частину, що не зроблена, вона може отримати кошти, а та частина, що зроблена, це вже буде інша програма е, е, відшкодування, скажімо, за іншими підставами, за іншими напрямками. Ця програма, відповідно, передбачає, що в органи місцевого самоврядування створюють відповідні комісії. Комісія оцінює стан будівлі. Переважно це мова йде про ремонт дах, вікна, двері, ну тобто незначна. Є відповідна постанова Кабміна, комісія визначає суму ремонту до двохсот тисяч гривень. В електронному вигляді подається відповідна заявка. двадцять мільйонів громадян на сьогодні зареєстровані в Дії, тому перш за все програма через Дію.
Тобто це через Дію подається.
Да. Наступним етапом буде залучення нотаріусів, м, ЦНАПів і управління соцзахисту. Вони будуть долучатися до організації цього процесу.
Ну добре, от випадок, якщо, наприклад, людина не має дії, людина не має смартфона.
Е, Якщо людина не має дії, вона звертається до банку-партнера н- напряму.
Угу.
Е, Попередньо повинно все ж таки відбутись е, повідомлення про пошкодження майна, і воно передбачає все ж таки дію. Е, Наступні кроки вже можна спілкуватись безпосередньо з банком або банком-партнером, або через дію, або безпосередньо з е, філією там, чи відділенням. Але перший крок все ж таки передбачається дія. Тому от е, в чому особливість цих програм. Е, Друга особливість цих програм – це контингент, на який поширюється. От у нас вже, скажімо, більше двадцяти осіб скористалися цією програмою, якщо в об- в області, да.
В області мається на увазі. Угу.
Е, Якщо брати в цілому по Україні, то приблизно на сьогодні вже півмільйона, п'ятсот тисяч заявок, і створено вже таких комісій приблизно п'ятсот в органах місцевого самоврядування.
Угу.
Е, Дві категорії, я б так сказав би, е, осіб, які мають право. Це, перш за все, учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, ветерани війни, члени сімей загиблих, мобілізовані, звертаю увагу, мобілізовані, е, багатодітні родини, люди з інвалідністю першої і другої групи, м, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, прийомні батьки, діти-сиріти або діти, позбавлені батьківського піклування. Е, Поки що в цій категорії немає пенсіонерів, тому що, е, скоріш за все, будуть інші програми, і на них переважно роз- розраховані міжнародні проєкти, от, скажімо, Caritas. Е, Звертаю увагу, що е, нетиповим для законодавства у- нашого, але з війною стало типовим, не можуть претендувати на грошову допомогу люди, які перебувають під санкціями, або люди, які мають судимість е, за злочини проти національної безпеки, або їхні спадкоємці. Отаке обмеження.
Угу.
І, е, відповідно, е, залучаються суб'єкти господарської діяльності, які можуть е, кошти, які отримує особа, вони в, ну, умовно кажучи, в електронному вигляді, да, тобто на м, є-картку е, перераховуються, після рішення комісії перераховуються кошти, і е, людина може їх спрямувати або на закупівлю будівельних матеріалів, або на оплату будівельних послуг. Тому є відповідний реєстр суб'єктів господарювання, які мають відповідні банківські коди, е, ремонти, е, продаж е, будівельних матеріалів, е, ну і аналогічні, скажімо так, напрямки діяльності.
Угу.
Тому от ця програма вже реалізується і доволі успішна, я повинен сказати. І в чому ще особливість? Можна подати заявку, навіть знаходячись за межами держави. Чому от Дія? Тому що спрямована програма ця на повернення наших громадян з-за кордону і е, передбачення мож, ну, можливості проживання е, до початку опалювального сезону. І, відповідно, органи місцевого самоврядування включаються, створюють відповідні комісії. Туди не менше одна третина представники громадськості, представники виконавчих підрозділів, представники оцінювачі, які можуть оцінити ступінь пошкодження. Є відповідні чек-листи, де автоматично визначається розмір відшкодування згідно постанови Кабміна. І е, я вже спілкувався безпосередньо з представниками нашої військової адміністрації. От дуже цікавий досвід е, пан Сіряченко, це Лубенська районна військова адміністрація. Вони одні з перших створили, вже є відшкодування. Вони залучили фактично на базі комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, так звана ТЕП-ТНС комісія. Вони на базі цієї комісії вже створили відповідний підрозділ, і вже в цілому по області люди вже надзвичайно, ну, активно почали отримувати кошти.
А якщо говорити про контроль цього всього процесу, тобто е, кошти потрапляють на є-картку, е, вони електронні, потім я там укладаю чи не укладаю угоду, можливо, навіть з ФОПом, чи поїхав я в епіцентр, купив будматеріали.
Да. Да.
Як потім контролюється, чи ті всі роботи, які необхідні для того, щоб відновити е, помешкання, вони зроблені? Чи це вже, чи це вже справа людини, чи
Справа, Справа в тому, що, скажімо так, готівкою отримати ці кошти неможливо.
неможливо, так?
Тобто можна лише вчинити банківські операції, оплата послуг або будівельних матеріалів. Є партнери відповідні, реєстр суб'єктів господарської діяльності, їх можна обрати. Є банки-партнери. Спочатку їх було п'ять, потім сім, потім п'ятнадцять, двадцять уже. Сенсбанк, Приватбанк, Альфа-банк, ну і переважно це державні, скажімо так, банки, які є відповідні контролюючі підрозділи при міністерстві відповідному, які реалізують цю програму. І тому от оці запобіжники, скажімо так, вони спрямовують на, ну, на те, що неможливо, скажімо так, певним чином зловживати. Тобто, ну, це унеможливлюється за рахунок оцих.
Це є одна програма, я правильно зрозумів?
Да, да.
Угу.
Є ще друга програма. І я хочу от якраз тому, що ми коли вже почали з депутатами проводити семінари, збирати людей, представників громад, внутрішньо переміщених осіб, ми звернули увагу, що дуже низький рівень обізнаності про існування цих програм. І тому ми скажімо, і держава, і на рівні регіону, області робимо от, от такі, скажімо, інформаційні матеріали, роздатки для того, щоб люди отримали цю інформацію. Дуже цікава друга програма. Як на мене, вона більш, скажімо, потужна. І ця програма передбачає, до речі, з п'ятнадцятого липня вже люди подають відповідні заявки. З п'ятнадцятого серпня місцеві комісії вже починають розгляд цих заявок. І ця програма...
Це, я перепрошую, це ті самі комісії, які і по першій програмі діють?
Так, так, так.
Угу.
Е, і тут уже програма компенсації за знищене житло. Компенсація за знищене житло.
За знищене. За повністю зруйноване житло.
Умов, повне, да, повністю.
Угу.
І е, кошти людина може реалізувати на фінансування будівництва або купівлю будинка, от, скажімо, садибні, садові, дачні будинки, ну, тобто невеликі за площею. І людина може отримати житловий так званий сертифікат на придбання нового житла. Це може бути житло на первинному ринку, на
Вторинному?
вторинному ринку, або, скажімо, придбати житловий будинок чи квартиру. Тут уже людина вирішує самостійно. І е, тут уже мова йде про випадки, коли е, констатація повністю, е, це, от ця програма, якщо попередня програма – це незначний ремонт, mm-hmm. і переважно мова йшла про м, грошову допомогу, е, то ця програма, е, житловий сертифікат, е, компенсація за знищене житло.
Про які суми йде мова?
Ну, тут уже суми значно перевищують, ніж двісті, тому що це житлові сертифікати.
Там є обмеження на якусь е, певну суму?
Справа в тому, що е, іще от зараз, е, ну, скажімо так, допрацьовується нормативний, е, нормативна база. Якщо по першій програмі люди могли об'єднатися, якщо це от спільний, спільний, спільний будинок, от, скажімо, проживають три окремих сім'ї, да? Кожен міг об'єднати свої зусилля і там отримати на відновлення на пошкодженого житла, на ремонт до п'ятисот тисяч, тобто до півмільйона. То е, житлові сертифікати, вони передбачають, е, що людина може придбати житло. Відповідно, я думаю, що тут буде залежно від регіону визначатись вартість е, житлового, ну, фактично вартісний показник житлового сертифікату. Я думаю, що ці кошти будуть значно більшими і суми вже, ну так скажімо, на рівні півмільйона гривень, більше, п'ятсот-шістсот.
тисяч, залежно від регіональних особливостей.
Ну, е, я так розумію, що сума цього сертифікату, цієї допомоги на придбання нового житла, вона е, буде спиратися на якусь оцінку того житла, яке знищено, я правильно розумію?
Перш за все, да, е, те- то житло, яке було знищено, да.
Там якась буде проіндексовано якось чи якось, тому що якщо десять років назад людина купувала квартиру, там була одна ціна. Я правильно зрозумів ситуацію?
Е, Є відповідний з- нормативний матеріал, mm-hmm. так звані чек-листи, де вносяться от всі дані, скажімо так, е, стосовно е, ринкової вартості, попередньої купівлі. І тут справа в тому, що всі ці м, питання, які ми обговорюємо, е, вони стосуються того, що є е, вже подана заявка в реєстр пошкодженого або знищеного майна. І там уже підтягуються відповідні м, інші реєстри, де вже на момент знищення вже була зафіксована, скажімо так, якась, якась вартість. Mm-hmm. Тому що це вже обслуговуються державні реєстри нерухомості, і там уже інформація приблизно є.
Добре, ви сказали, з п'ятнадцятого липня можна подавати заявки.
Так.
Куди?
З п'ятнадцятого липня подаються заявки, як я вже сказав, Дія. Раз. Зараз долучаються ЦНАПи, два. В окремих регіонах нотаріуси, три. І, відповідно, управління соцзахисту, чотири. Залежно від регіону, от якщо, скажімо, там, де неможливо створити певні комісії або не працює орган місцевого самоврядування, ці комісії створюють військові адміністрації, або районні, або обласні.
Обласні.
Да. І, відповідно, от зараз, ну, друга програма, вона ще в процесі, скажімо, тому що старт лише з п'ятнадцятого липня, там є відповідне законодавство, воно також оновлюється, коригується. І я думаю, що, як і попередня програма, там також будуть певні уточнення з, на, на рівні Кабінету міністрів, постанов Кабміну mm-hmm. і відповідного профільного міністерства. До речі, Міністерство відновлення, Міністерство цифрової трансформації і партнери, ну, відповідно, Дія, додаток, і партнери міжнародні, три міжнародних партнери приймають участь. Кошти на фінансування цих проєктів – це в тому числі міжнародна підтримка, це в тому числі конфісковані активи, які будуть передаватися, грошові кошти mm-hmm. конфісковані, які будуть передаватися на від відшкодування цих, цих, скажімо, витрат. Причому я повинен сказати, що програма є відновлення, от особливо перша програма, вона поширюється в тому числі на регіони, підтоплені внаслідок агресії на Каховській гідроелектростанції, тому зараз е, додаткова е, Запорізька, е, Дніпропетровська, Миколаївська область, е, Херсонська область, так само е, люди мають право на відшкодування. І е, Я з- хотів звернути увагу, що є відповідна урядова лінія п'ятнадцять сорок п'ять, є додатки в, е, в месенджерах Telegram, Viber. Тобто інформації дуже багато і, е, ну, треба, скажімо так, м, треба цим скористатися, тому що от у нас за е, останній місяць майже тринадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які е, перемістилися на, ну, в територію перебування, залишили Полтавську область. Тому е, ми ра- і розвантажуємо і комунальну інфраструктуру, є можливість підготувати заклади освіти до першого вересня. Тому, ну, я б радив всім там, де є можливість, і особливість в тому, що це деокуповані території. На окуповані території ці програми поки що не розповсюджуються.
Олександр Михайлович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.